Ікри жорстка конкуренція. Тому, аби вижити, постачальники нерідко використовують брудні технології, констатує власник торгових марок губернатор Камчатки та Ікра UA в Україні Костянтин Комісаров. Так, на Прикарпатті 5 тонн лососевої ікри з Камчатки, виготовленої по ГОСТу 2004 року, вже понад рік не може перетнути український кордон. Офіційного припису санлікаря про заборону ввезення немає, але митниця відмовляє імпортеру в оформленні через лист СБУ, яким визначили ікру непридатною через нібито недозволений консервант Е211 – бензоат натрію. За рік судової тяганини питання не вирішено. Термін придатності ікри давно збіг, однак власник вантажу не може її навіть утилізувати.
Они сделали вывод о несоответствии икры ГОСТу 72 года, а икра была произведена по ГОСТу 2004 года, за который Украина голосовала, но еще до сих пор не ввела для использования на внутреннем рынке Украины. Дело в том, что по ГОСТу 2004 года, с 2009 года разрешено использование бензоата натрия, новой добавки, как бы консерванта нового. А по ГОСТу 72 года эта добавка не разрешена, то есть она не является запрещенной, но ГОСТ 72 года предусматривает использование только уротропина.
Експерти ситуацію вважають абсурдною, адже дозволений в Україні уротропін вже давно заборонений в Росії, звідки переважно і постачається делікатес. Тому ікру лососевих у нас продають із бензоатом.
Бензоат натрия давно разрешен в Украине на самом деле. Если вы откроете документ, который издан Министерством здравоохранения и касается всех пищевых добавок, разрешенных на территории нашей страны, вы увидите, что он уже давным-давно разрешен.
Із вмістом бензоату червону ікру постачає переважна більшість імпортерів. Однак для продукції камчатського заводу «Орландо» кордон перекрито, нарікає Комісаров. Вважає це службова недбалість івано-франківських посадовців. Дії митниці Львівський апеляційний суд визнав неправомірними. Проте усі скарги на СЕС та СБУ у прокуратуру, Кабмін та адміністрацію президента виявилися марними. Подробиці скандалу у блозі сайту ikra.ua.